Догляд за рослинами. Потрібні чоловіки та жінки до п'ятдесяти п'яти років. Обов'язки: догляд за рослинами на свіжому повітрі та теплицях. Обробка коренів, посадка рослин у пластикові контейнери. Обрива́ння листочків та обрізання нижніх гілок. Обробка та пакування саджанців, пересадка рослин, підтримання порядку на робочому місці. Прибирання землі, залишків рослин. Упаковка готової продукції, троянди, інші домашні рослини. У сезон догляд за яли́нками, підготовка дерев до транспортування та продажу. Додатково потрібна санітарна книга. Якщо потрібна санітарна книга, допомагаємо зробити. Оплата стягується з першої зарплати. Свій зручний, теплий одяг та взуття за сезоном. Так само потрібне знання́ польської мови на рівні розуміння. Наприклад, як саме працювати з тим чи іншим видом рослини.